Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я вибрав і освятив цей дім, щоб моє ім'я було там повіки. Алілуя. Забери цю кришку. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу прийшов в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не подолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, кохані Божі діти.
Сьогоднішній день – це спомин річниці посвячення нашого храму. Не знаю, чи хтось з нас взагалі пам'ятає, коли цей храм був освячений, консекрований. Може би варто було теж десь там знайти такі згадки, документи. Але є такий день в році літургійному, коли ми згадуємо такий день, річницю освячення власного храму. І цей день є завжди такий завершальний місяця жовтня, коли ми молимося на Ружанцю, місяць Марійний, і Костюл теж для нас є як мати, яка нас збирає, згромаджує в одну родину, і цей видимий храм є для нас таким знаком того, що ми є діти Божі, бо перебуваємо в Божій оселі. Сьогоднішнє друге читання, яке ми читали з першого послання Коринтянам, третій розділ, є дуже гарно пояснено, що це таке означає бути Божим храмом. Коли є, наприклад, похорон відправляється, там є молитва за померлих, і священник каже такі слова: «Твоє тіло було храмом Святого Духа». І тоді окроплює свяченою водою, окаджує кадилом, молиться. І це теж є підтвердження того, що кожен з нас – це живий храм Божий, тому що ми приймаємо святе причастя, і так як в костьолі буває, що є святе причастя, переховуємо його, зберігаємо. Так само в нашому тілі перебуває живий Ісус Христос. І сьогодні ці слова є такі дуже ну, серйозні з послання до Коринтянам, де запитує нас святий Павло: хіба ви не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий перебуває в вас? Якщо хтось нищить храм Божий, того знищить Бог. Адже Божий храм є святий, а ним ви є. І тут, можна сказати, так, ну, трошки страшнувато, да? Але палка двох кінців. Тому що ми ніби думаємо про тих людей, які можуть нищити храми або можуть нищити людей, можуть нищити нас. Але теж, на превеликий жаль, дуже часто ми є тими людьми, які нищать самі себе. Це, наприклад, коли ми не пам'ятаємо про те, що ми храм Божий, коли ми забуваємо про те, що Господь в нас живе, коли ми не дбаємо про цей Божий храм, тобто цей, так образно сказати, цей храм Божий, яким є кожен з нас, треба його запровадити до храму Божого. Це так, якби ми сказали, що сьогодні ви взяли кожен самих себе і завели в цей храм Божий святиню, тобто взяли костьол, занесли до костьола, так образно говоря. І це означає, що ми є на правильному місці.
Ми є, як не раз, така деталь, запчастина до якоїсь апаратури, техніки, без якої нема цілості. Але якщо ми, якщо ми приходимо в цей храм Божий, ми як ці деталі збираємось, і так як людина має руки, ноги, голову, так само всі ми тут присутні, допіру цей храм наповняємо, і він має конкретне значення. Тут теж є дуже важлива річ, коли Ісус запитує своїх учнів, хто я такий для людей? Цю Євангелію ми чуємо неодноразово на протязі року, і вже собі про це теж говорили, часто згадуємо, що Ісус запитує нас, чи ми знаємо, за кого люди вважають Бога. Це так, якби Господь казав, від тебе залежить, як люди будуть Бога розуміти. Від кожного з нас, віруючих, залежить, як ми цього Бога малюємо перед обличчям інших людей, в який спосіб вони, дивлячись на нас, можуть розуміти цього Бога або не розуміти. І святий Петро каже, ти є син Бога живого. Каже Ісус йому, ти блаженний, і я тобі даю ключі Царства Небесного. І кожен з нас сьогодні має ці ключі Божого Царства в своїх руках, бо від нас залежить, чи ми молимось, чи не молимось, чи сповідаємось, чи не йдемо до сповіді, чи приймаємо причастя, чи не хочемо його прийняти. Ці ключі є в нас. І так як ми молимось молитву «Отче наш» і кажемо, нехай буде воля Твоя, так як на небі, так і на землі, то сьогодні чуємо в Євангелії, що Ісус каже Петрові, що нехай в небі буде так, як на землі, так якби навпаки, той «Отче наш», якби сам Господь молився. Нехай е, наша воля, яка відбувається на землі, буде в небі. Тобто все, що ми зробимо тут на землі, Бог нам защитує, зараховує в небі. І це є відповідь, це є відгук цієї молитви, яку нас навчив Господь, молитви «Отче наш», де ми просимо, щоб Божа воля виконувалась на землі, а Бог просить, щоб ми так себе поводили на землі, щоб наша поведінка могла йти теж до неба, і там в небі, щоб нам зарахувалося. Ну і це вже від нас, дорогенькі, залежить, наскільки ми Бога шануємо, наскільки ми Бога ставимо на перше місце, наскільки Бог є важливий в нашому житті, чи ми робимо все, щоб не залишити Бога без уваги, наприклад, в неділю, так? Чи щоб зробити все, щоб помолитись. Очевидно, хтось молиться більше, хтось менше, залежить, хто як собі ці плани дня побудує, але хоча б справді пам'ятати про якусь коротку молитву, бо Господь пам'ятає про нас цілий день і ніч.
А ми можемо собі так подумати, от скільки разів я про Бога пам'ятаю. Скільки разів. Це так само, як не раз батьки, хтось мені колись розказував, каже одна така мама, що каже, я от про дитину помню завжди. Може, якісь там на пару секунд, на пару хвилин десь там думка відійде, бо щось треба зробити, але я цілий час пам'ятаю про своїх дітей, що вони роблять, де вони зараз, що з ними там перебуває. А каже, от цікаво, чи вони так про мене пам'ятають. Чи діти пам'ятають про свою маму, про свого тата. Так і так само Господь Бог. Він про нас пам'ятає кожної хвилини, і вдень, і вночі, і вранці, і вечором. І так собі можемо подумати, скільки разів ми собі згадуємо про Бога, чи Він є такий важливий в нашому житті, наскільки ми Його пам'ятаємо, наскільки ми Його любимо. Тому що все, що ми зробимо на землі, все нам зарахується в небі. І чи там в небі буде багато нашого того щастя, скажімо так, чи мало, це залежить вже від того, як ми собі тут на землі це все приготовимо. Тому день освячення храму, ще раз нас сьогодні заохочує, щоб ми розуміли, наскільки храм Божий є важливий, що ми, наприклад, дбаємо, та як ви дбаєте тут про костюл, теж велика вам подяка, що теж стараєтеся і прибираєте, і, і украшаєте цей костюл, і на свята, і з різних нагод старайтеся, щоб тут було приємно, красиво. Так само ми повинні дбати про нас, про самих себе, бо ми є храм Божий, так? Щоб ми пам'ятали, наскільки Богові на нас залежить і наскільки нам повинно залежати на Богові. Тому це свято сьогодні нам дає таку можливість ще раз собі задуматись, поміркувати, подивитись, що нам потрібно зремонтувати в нашому житті, чого нам ще не вистачає, щоб ми насправді не мали собі нічого за зле, щоб не жаліли за те, що ми щось неправильно зробили, щоб завжди були радісні, щасливі, щоб нам в житті вдалося жити так, як нас вчить Господь Бог. Нехай Бог нам в цьому помагає. Амен. Визнаймо нашу віру.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, Всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого, перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога
Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Вселенську і апостольську церкву,
що і і сповідую
хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя
майбутнього віку. Амінь.